Пам'ятаєте телефонні дзвінки від невідомих, яких казали, що ваш син потрапив в аварію і треба негайно переказати гроші, щоби нібито зам'яти справу? Це були перші в прямому і переносному сенсі дзвіночки для зародження такої структури, як офіси. Якщо простіше, то звичайних шахраїв, які шляхом телефонних дзвінків ошукують довірливих громадян. Ця галузь вже перетворилась ледь не на імперію кол-центрів, а дзвінки від сумнівних осіб та нечувано заманливими пропозиціями отримував ледь не кожен. Тому Бігус.Інфо провели розслідування і дізнались, чому так званий бізнес зміг масштабуватись в Україні. Але все по черзі.
По-перше, чи уявляєте ви, наприклад, скільки ж у Києві так званих офісів? За підрахунками Бігус.Інфо їх дві тисячі. Пропозиціями долучитися до таких, до так званої роботи в кол-центрі майорить увесь інформпростір. Вакансії з'являються у Інстаграмі, в Тіктоці, Telegram, більш того, навіть на сайтах із пошуку роботи. Бігус.Інфо поспілкувалися з представниками сайту з пошуку роботи і дізналися, що вони намагаються блокувати сумнівні пропозиції, пропозиції. Водночас в офісі е, вигадали лазівку та маскуються під звичайну роботу.
Я залишив вакансії тоді на Work точка ua та Робота точка ua, і мені там десь через день написало, ну, близько двадцяти контактів. Е- і все було якось пов'язане так чи інакше з банківською сферою.
Мене це зацікавило, тому що там було написано, що там англійська або польська мова треба. Ставка була п'ятсот доларів, було написано, і там ще процент від продажу.
Заманює до так званої індустрії шляхом зароблення так званих легких грошей. Пропонують здебільшого від п'ятисот доларів плюс відсоток від закриття нібито угоди. Втім, офіси намагаються себе видати не тільки за так звану фінансову сферу, шукають усіх. І ейч ар, і бізнес-коучів, і комунікаційників, і навіть психологів. Хоча насправді це пил в очі. За даними журналістів Бігус.Інфо, так звані офіси не цураються навіть і неповнолітніх. Саме так підлітків теж навчають ошукувати людей.
У мене, наприклад, дівчинка з Броварів їздить.
А, ну,
сімнадцять років. <laughs> Ну, вона вже на close якраз переходить.
нормально.
Тобто, ну,
сімнадцять років уже на close?
да. У мене з Троєщини хлопчик шістнадцять років пройшов перед Новим роком. Він уже через три місяці сів на close.
Нічого себе.
Ну, у нього такий голос грубий, я думаю, що
Ну, я, я чув зараз, як школьники звучать, тому я, в принципі, це розумію, але.
я сама в шокі була.
Ну і далі працівників, які все ж хочуть ошукати людей, починають навчати. Так звані професіонали своєї справи спочатку розповідають теорію, на якій вчать психологічному тиску на потенційних жертв, ну а потім набуті знання відпрацьовують на практиці. Головне, аби жертва не кинула слухавку і переказувала кошти аферистам. Тож так званий фахівець повинен вміти тиснути до останнього.
У нас є направлення на дзвінки, це називається направлення енергозбиту. Твоя задача буде в тому полягати, що ти будеш дзвонити від менеджера енергозбита та пропонувати обновлення счетчиків по Росії. Ти береш код для підтвердження, а далі передаєш заявку в роботу, де вона в подальшому закривається, з цього ти отримуєш свій відсоток. Тобто ти телефонуєш, пропонуєш е, обновлення цих счетчиків, тобто да, заміну. А коли людина готова прийняти майстера для їх обновлення, ти записуєш якоби в електронну очередь. Для того, щоб записати, потрібно взяти код. Код ти сам відправляєш на обичну смс, на їх номер телефону. А коли він тобі його диктує, розігрується нека сценка, сценка, тобто ти якоби забув виключити мікрофон, ти є настоящий мошенник і кажеш: "Саня, вона сказала код, давай вигружай всі документи", і тут обривається дзвонок.
Угу.
Росфінмоніторинг, а, і диктується номер гарячої лінії. Вони перезванюють, так як вони в паніці, що їх зламали, і все, і вони знову потрапляють до нас. Тут ми їх починаємо катати і забираємо бабки, які в них є.
Ще одне прикриття, яке використовують офіси, це нібито те, що жертвами стають виключно росіяни. Нібито в час війни це звучить більш-менш заманливо. Втім, як кажуть в Бігус.Інфо, офісники ошукують і українців, і європейців. Найголовніше питання, чи триває з ними боротьба, адже на перший погляд ця сфера не особливо і прихована в Україні. Журналістам Бігус.Інфо розповіли, що так звані кол-центри нібито дають хабарі.
двадцять п'ять тисяч доларів на місяць цього невеликого офісу ти повинен занести сто відсотків. двадцять п'ять тисяч на місяць.
Правоохоронним органам, правильно?
Звичайно, так, так, звичайно. Ти повинен занести. Слухайте, за арену, я думаю, ви знаєте, що таке арена, так? І де це знаходиться? Ну там, там ікс п'ять, ікс шість, просто із-за розташування, із-за людей, які там працюють.
Нас ні разу не накривали. Ми також платимо правоохоронительним органам немаленькі суми.
А наскільки ем, ви не хвилювалися, що там не приїдуть С Б У, не постукає в двері? Тобто, я так розумію, що вам давали якусь гарантію, що вас там чіпати не будуть?
Це попереджалась наша служба безпеки. Так, відповідно, нам давався сигнал, що завтра там, ну, можливий обшук. І, в принципі, айтішники збирають комп'ютери, забирають, якщо потрібно.
Ну і за даними журналістів Бігус.Інфо, найбільше офісів в Україні у Дніпрі і столиці. Вони звернулися до Офісу генпрокурора і запитали, скільки цьогоріч було порушено кримінальних проваджень. У відомстві розповіли, що Офіс генпрокурора провів п'ятсот сорок дев'ять обшуків за сорока восьми справами.